У дев'ятнадцятирічного рівнянина Івана Куцеля перший робочий день у складі новоствореної поліцейської роти номер шість. Вона обслуговуватиме територію Дубенського району.
Я готовий до складнощів. Мені нормально, мені подобаються складнощі. Ми проходили е, тести так само е, на знання законодавства, е, логіка, проходження військово-лікарської комісії і так само проходження е, біг і відтискання та прес. Це взагалі для мене новий рівень. Це тобто нова, нова е, ступінь моєї, в моєму житті. Це взагалі це прямо щось серйозне таке. От, ну, це перше, що я зробив в своєму житті.
На зміну для обслуговування Дубенського району заступатиме одинадцять екіпажів патрульних, з яких три для патрулювання автомобільних доріг міжнародного значення в межах району та дорожньої станції патрульної поліції Опарипси. За словами першого заступника департаменту патрульної поліції Олексія Білошицького, Дубенський район став першим в Україні, де система реагування на повідомлення та звернення людей повністю перейшла на стандарти патрульної поліції.
Сьогодні не просто запуск відділу організації несення служби в Дубенському районі, це по факту перший район, де повністю весь район буде патрулюватися патрульною поліцією. Це уніфіковане навчання, уніфіковане, уніфіковане оснащення, транспортні засоби, спеціальні засоби і уніфіковані стандарти і підходи до роботи.
За словами голови Нацполіції України Івана Вигівського, патрульна поліція на Дубенщині тепер займатиметься не лише безпекою дорожнього руху.
Реєстрація, оперативний виїзд, звісно, і відпрацювання всіх викликів. Тобто це не стосується тільки безпеки дорожнього руху, а це всі виклики, і домашнє насилля, і торгівля в невстановлених місцях і інше. Якщо це буде кримінальне правопорушення, то відповідно патрульна поліція буде викликати слідчо-оперативну групу, яка буде документувати. Але першочергові дії на місці, відбір пояснень, там, збирання першочергових доказів, встановлення обставин події, це будуть робити саме патрульні поліцейські.
За його словами, на прикладі Дубенщини досліджуватимуть ефективність такої роботи поліцейських, аби поширювати проєкт в інші регіони. Нагадаємо, з листопада минулого року патрульні поліцейські обслуговували Дубно та відрізки двох загальнодержавних автошляхів міжнародного значення в межах району. А у травні дві тисячі двадцять третього року на Дубенщині стартував другий етап загальнодержавного проєкту, в рамках якого кожна з дев'ятнадцяти місцевих громад отримала свого поліцейського офіцера. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.